двадцятичотирирічний мукачівець Ярослав Чекан більше п'яти років служить у Національній гвардії України. За цей час він пройшов шлях від рядового солдата до командира взводу. Ярослав навчався у шістнадцятій школі Мукачева, вищу освіту здобув у Львівському торговельно-економічному університеті. У дев'ятнадцять років його призвали на строкову службу, яку він проходив в Одесі. Згодом хлопець поїхав до Маріуполя, де протягом чотирьох з половиною місяців брав участь в обороні аеропорту від диверсійних груп, контролював ситуацію на блокпостах та забезпечував охорону громадян.
Після строкової служби був вирішив для себе поїхати в район проведення бойових дій, де саме був у місті Маріуполі, де нам поставили були точні завдання: оборона аеропорта, блокпости вокруг міста Маріуполі, охорона громадян, ті, які там на даний момент тоді знаходилися. У моїх задачах було це об'їзд блокпостів, на які я брав контроль, тобто, щоб у військовослужбовців їда була, щоб вони мали чим питатися, боєприпаси і так далі.
Після служби у Маріуполі Ярослава перевели на Закарпаття.
Коли я був переведений вже до міста Ужгород, я займався охороною громадського порядку в місті Ужгород і місті Мукачево, а саме патрулем.
Він остаточно вирішив стати кадровим військовим, пройшов навчання на командира відділення, роти, а потім і взводу, отримав звання сержанта.
Для мене було саме важливо це навчити спочатку самого себе. То так само у нас там проходили навчання: вогнева підготовка, тактична підготовка, фізична підготовка, де ми це все відпрацьовували. Так само і копання окопів, штурми будівель, так само як зараз це необхідно для тих людей, які проходять, які знаходяться на Східній Україні зараз, де захищають нашу батьківщину.
Зараз Ярослав очолює патрульний взвод в Ужгороді та Мукачеві, маючи під своїм командуванням декілька десятків людей. Одне з найголовніших завдань молодого командира – підтримувати бойову підготовку бійців.
Ну, першим моїм завданням це є е, підтримувати особовий склад у бойовій готовності, е, за військову дисципліну, морально-психологічний стан кожного військовослужбовця я відповідаю, ділові якості його. Проводжу з ними завдання з різної з бойової підготовки, тактичної, вогневої і так далі.
Ярослав постійно вдосконалює свої навички та знання, адже його мета – підготувати справжніх героїв. Серед його підлеглих чимало військовослужбовців, які повернулися із зони бойових дій на сході України.
Ну, на даний момент можу записати своїм особовим складом тим, що якщо я їм ставлю якісь відповідні задачі, я впевнений в сто процентів, що вони їх виконують. Так само, як і по службі О Г П, так само і по внутрішній службі. Які б їм задачі не ставилися, до них питань немає ніяких.
За п'ять років я багато чого навчився і виріс як військовий, ділиться Ярослав. Він пишається своїми бійцями, адже для них він не просто командир і наставник, а й справжній друг та надійний побратим.